Шановні жителі громади, 2 квітня ми відзначили річницю визволення Київщини від російських окупантів. Завдяки мужності наших захисників ми сьогодні працюємо і крокуємо вперед до перемоги. На минулому тижні всі служби, відділи та установи нашої громади працювали у штатному режимі. В рамках активної участі нашої громади в міжнародних проєктах Медвинський ліцей став учасником Всесвітньої продовольчої програми ООН і отримав додаткове фінансування на компенсацію вартості харчування учнів перших-четвертих класів ліцею. Продовжується робота з впровадження новітніх технологій в медицині, зокрема розширення послуг телеобладнання. З цією метою я разом з директором Медвинської амбулаторії Олегом Павленко відвідали міжнародну виставку медичного обладнання та провели перемовини з постачальниками даного комплексу. Триває робота з благодійними організаціями. Медвинський центр надання соціальних послуг отримав чергову допомогу, побутову хімію та засоби гігієни від Української греко-католицької церкви. В Медвинському ліцеї відкрито клас безпеки, де будуть проходити заняття з основ безпечної поведінки та цивільного захисту для учнів всіх освітніх закладів нашої громади. Працюємо над покращенням транспортного сполучення. З 3 квітня буде діяти оновлений графік руху автобусів, з яким можна детально ознайомитись на сайті Медвинської громади. Важлива подія відбулася і в культурному житті нашої громади – відзначення 120-річчя від дня народження літописця Медвинського антибільшовицького повстання Івана Дубинця та презентація книги «Медвинське повстання у фактах, постатях, спогадах». В ці дні, коли триває війна проти України, історія Медвинського повстання та досвід боротьби проти російських окупантів є прикладом для тих, хто сьогодні захищає нашу незалежність. Пам'ятаємо свою історію, шануємо своїх героїв і наближаємо перемогу. Слава Україні!